Подивіться, хіба це не краса? Вже вересень, середина вересня, а він так гарно квітує. Це гібіскус сірійський. Подивіться, це сіянець з мого е, ну, вирощеного маточного куща посіявся, і ось дивіться, яка краса. І в мене їх декілька, зараз покажу. Ось красунчик який, подивіться. Дуже гарний. І бджілки літають над ним. Ось тут за хатою теж, біля дороги, подивіться, насолоджуємося всі. <laughs> І ті, хто ходить повз дорогою, дивлячись на нього. Подивіться, яка краса. І це все сіянці. Красунчики які. Тут в кінці садка теж, подивіться, але він уже давно квітує і вже доквітовує. Вже дуже багато, бачите, пов'янутих, але дуже прям рясно квітував. Там близенько теж зростає, але ще він малесенький. Тут біля калітки теж зростає, подивіться, але ж уже теж відквітував, не встигла я його зняти. Тут теж є, але теж він уже доквітував. Вже, мабуть, і квітувати не буде, дуже багато пуп'янків, вже позакривалися. Ось. Це все білий. А ось материнський кущ, від якого я садила всі інші. Ось він уже давненько відквітував. Якщо ті пізніше, от сіянці, вони пізніше. І це саме найкраще, чому б і ні. Цей вже відквітував, а ті квітують. І це так радує. Ну, а тут посаджений оцей е, блакитний, рожевий отакий. І я сподіваюся, що він переопилиться, вони переопиляться і будуть сіятися тут мені. І, можливо, нові сорти появляться. Це я так сподіваюся. Ну, подивіться, чому б і ні? Садіть, садіть. І вони прикрашати будуть ваш садочок. До вересня, а то, може, й до жовтня місяця. Яка краса! Так вже довго квітують і все квітують і квітують. Мені здається, що ще розпускаються і розпускаються квіточки. Оце колхіум, колхікум, пізньоцвіт. Дуже гарний, він простенький, не махровий, але ну, подивіться, як коли він разом отак в таку, такій полянки, галявинки, то він дуже гарно виглядає, коли він не один, а їх декілька.
І також я посадила біля доріжки отут, яка веде до будинку, то подивіться, як, яка краса теж. І от коли вони розростуться, тут взагалі буде, треба і далі продовжити, і буде як е, такий ручійок. Е, ні, не ручійок, а ну, правильно, як річечка буде, отак. Тільки от треба подалі отак посадити, як вже відквітує, то пересаджу іще декілька сюди, і нехай будуть, прикрашають доріжку мою. Вночі пройшов невеличкий дощик, і подивіться, як почала квітувати газанія. Хоч перед цим я ще її поливала. Ось такі квіточки. Красунечка. Шкода, що вона не зразу вся квітує. От була б краса. По моєму <laughs> великому проханню попросила чоловіка, щоб він заїхав в наш садовий центр «Дворик». Я підписана на їхній інстаграм, і вони, коли приходять новиночки, вони виставляють в інстаграм, показують, які новинки прийшли. Ну і я давно вже хотіла ожину, гарну ожину, бо в нас, ну, така вона мілкувата, вона теж безшипна, але мілкувата. А це тут, ну, як пишуть, що дуже гарна ожина Кеддо. Що дуже гарна ожина, ну, ось такий саджанець. І ось така хоста гібридна Golden Tiara. Ось така. От. Ну, так би він заплатив сто вісімдесят, а так, каже, ви бачите, стільки вона коштує. Ну, ми заплатили трішки менше, тому що в мене вже двадцятивідсоткова знижка в садовому центрі, і мені трішки дешевше. Ну, за два горщика він повинен був заплатити сто вісімдесят, а заплатив сто двадцять п'ять. Десь так, <laughs> десь так. Ну, ось зараз я посаджу, покажу, де я буду його садити. Ось на це місце я хочу посадити хосту. Дивіться, це кіпарисовик. З, з цієї сторони у нас блакитна хоста, а з цієї буде зростати ось така хосточка. Я ось вже її вийняла з горщика і дивлюся, гарно так вона ділиться. Подивіться, яке гарне коріння. Ось, я вже підготовила ямку, пролила її водичкою. І ось зараз це я посажу сюди, а цю посажу в інше місце. Ну, якось треба ж розмножувати отак. Можна і тут поділити, ну, побачимо, можливо, потім і розділю. Нехай. Ось і посадила я вже свою хосточку Golden Tiara. Тут зростала раніше примула, але я примулу пересадила ось сюди, так в рядочок посадила третю примулу туди.
А ось ця буде хоста зростати. Тут іще чимерник фоетідус у мене біля неї буде зростати. Ну, ось так. Ось такий біля кипарисовика. А поділку, яку я відкопала, посадила ось сюди. Тут у мене гібіскус, ну, ближче до паркану. Ось так. І тут холі-молі зростає. Це хоста придбана у Олени з каналу Ера. Вона трішки підгоріла, але ось пішли гарненькі прирости. Взагалі вона гарна хоста. Ось там далі ще мої зростають хости. Ось такі. І взагалі я хочу ось цей весь, всю ділянку, яка, як піднімуться ці рослиночки в подальшому, посадити тут, щоб в мене хости росли. Багато-багато різних хост. Але це згодом буде, тому що тут, ну, сонячна ділянка, і я, ну, сонце встає і не хочеться, щоб хости горіли. Бачите, навіть проста хоста, це ланцевидна, вона, бачите, підгоріла на сонці. Ну, нічого. Я думаю, що згодом попіднімаються рослиночки. Це гранат ось буде притіняти. Ну, все буде притіняти, от тоді я тут посажу побільше хост. Ще навесні посадила в стаканчик ось цю гейхеру. Ось вони, <laughs> це одна й та ж сама гейхера, тільки ця зростає навпівтінь, ну так, більше сонце попадає. Бачите, ну і жара ж була погоріла, попідгорала. Ця стояла зовсім в тіні під сосною. Ось в такому стаканчику. Вона навіть не була прикопана, просто стояла, ну, трішки-трішки так занурена була в землю, а так, ось так. І я зараз хочу посадити. От бачите, які вони іноді бувають різні, одна й та ж сама гейхера, бувають різні, на різних, в різних місцях зростають і по-різному виглядають. Ну, це ще малесенька. І оце ж я отак відділяла її, там малесенький корінець був, і я побоялася її садити прямо в землю, а посадила в горщик. І зараз я хочу посадити отут під нашим, ну, під укриттям, можна сказати, ось тут. Тут теж практично тінь постійно. Ну, так, іноді ввечері сонечко буває, ну, на півтінь.
Та тут більше тіні, ніж. І ось зараз я вийму зі стаканчика, подивимося, який тут корінець. Корінці є, але вони ще не повністю заплели. Ось такі малесенькі, але все рівно я її посаджу, і їй буде краще тут зростати. А ще я сьогодні сантоліну відділила ось цю е, сіру. Ось і посадила отут, залила. І з цієї сторони ось так. А ще в горщик. Ось тут ще в горщик посадила. Та малесенькі, манюсінькі такі е, корінці були, і я її, думаю, на дорощуванні посаджу. Також викопала, сьогодні пересаджувала астільбу. Ну, оце ж викопала, посадила на продаж. Тут у мене бруслина і яснотка зеленчукова теж буде на продаж, а ось ялівець щось йому не сподобалось, згорів. Який гарний очіток квітує рожевим такий. Ось я і посадила і замульчувала. Тут у нас зростає очіток, отакий бордовий, отакий він гарно квітує. Тут е, барбарис е, Summer Suns, е, Summer Sunset, так називається, трішки підгорів, але він повинен змінювати колір на осінь. Ну, мабуть, ще не осінь, тому що він повинен такий е, помаранчевий бути. Ну, поки, поки ось такий зелений з підгорівшими кінчиками. Ось, тут ялівець стрікта, який я виростила сама з живця. І от подивіться, за це з двадцять першого року, якщо я не помиляюся. Ну, ось три роки він тут зростає. Три або два, я вже й сильно і не пам'ятаю, ну, треба дивитися. Я якось і знімала відео і казала там, от з якого року. Подивіться, вже гарний. Тут у нас шовковиця. Можливо, згодом цю шовкови, шовковицю приберемо, ну, то вже потім буде видно. А так вона гарно притінює і шовковиця дуже гарна. Така крупна, гарна.
Ну, тут примулка фіолетова. І от там іще я викопала іриси білі, там ще трішечки залишила. Можливо, тут посаджу хосту. Ну, побачимо. Ще я не придумала яку. Але посаджу. І отакий буде куточок тут. А ще я сьогодні пересаджувала астільбу. Вона тут у мене вже зовсім заросла. І тут, ну, от повністю тут була, так забила навіть ой, оцю папороть мою. Ось вона, практично її не видно було. І ось тут повністю, повністю заросло. Я відкопала половину. І ось, бачите, тут залишила трішечки. А посадила ось тут під паркан з цієї сторони. Тут в мене пухироплідники зростають. І ось тут теж вона в тіні під цією шовковицею. Ось з цієї сторони буде зростати ця астільба. Вона трішки агресивна і повзе корінням. І якщо їй дати волю і гарний, ну, е, можливості гарні, то вона буде заростати отут гарно. Ну і вона і, і квітує. Якщо знайду фото, то я вставлю. Дуже гарна. Вона не біла, а вона така ніжно-кремового такого кольору. Ну, біло-кремова така. Ось, нехай тут зростає. Бо в мене вона в різних куточках, я її садила, але не скрізь їй гарно. Біля хати там я садила, теж вона так скудно так квітувала, ну, не дуже. І під сливою у мене там вона зростає, теж не дуже, було пару квіточок. А ось тут, ось тут саме найкраще вона квітувала. Я показувала, був, було відео. І тут вона дуже гарно квітувала. Ну, ось я її трішки розділила. Вона тут зростає під горіхом. І тут їй дуже гарно. Хоча теж попадає сонце, але воно попадає вранці сюди. Звідтіля йде якраз сонце сюди. А ввечері, ну це трішечки-трішечки ввечері, можливо. На цьому місці в нас зростає ожина. І е, один кущик я хочу видалити. Це простенька ожина, вона безшипна, але вона, ну, маленька. І ось це купила ж цю ожину і хочу посадити її отут. Цей кущик видалимо і посадимо тут. В цьому році, бачите, сильно вона погоріла, врожая не було практично. Є в мене відео, я Розповідала, як ми робили вино. Два роки підряд ми такі гарні врожаї збирали з неї. Ну, відрами, можна сказати, воно так і є. По відру збирали. Один раз відро, другий раз відро. Ну, в общем, робили з, з неї вино. Робила і компоти з неї. Ну, ожина смачна, добра. Ну, але це захотілося ж нового сорту ще купити. І ось тепер ще новий сорт посаджу і подивлюся, яка краще. Ось. Ну, а зараз ми це приберемо. Ці старі гілки, вже ці посохші старі гілки приберемо, молоді оці підв'яжемо, щоб гарно було, і підготовимо ямку і посадимо, я вже потім покажу вам. Ось така в нас ожина.
Ось і посадили ми свою ожину кедо. На цьому місці зростала стара ожина, ми її прибирали. І коли викопували, дуже багато викопали личинок, прямо під кущем задавили <laughs> личинки хруща. І ось зараз я всю свою ожину пролила гарно. Ось, ну, під кожний пообрізали, до речі, все обрізали. І на отакому рівні, бачите, гілочки, всі кінчики пообрізали. Ось на такому рівні вона буде зростати, щоб далі вона, ну, нащо, щоб от скільки ось така стійка, на, на рівні стійки вона обрізається. Всі кінчики, все прибирається. І тут стара була малина, залишили нові кущики. Цей і тут два кущики. Тут два кущики, бачите, зростає. І там. Ось, і тепер я, після того, як пролила, розбавила ось скорпіон. Це від всіх шкідників отаких. І тепер ми прольємо ось відро. Зараз це все пролію. І зверху оце в мене відро з мульчею. Замульчую нашу ожину, щоб не випаровувалась волога, бо зараз у нас сильні вітри, сильно дує, прям поривчаті вітри. І я з мікрофоном, якби не мікрофон, то б і не чуть було б із-за цього вітра. Подивіться, як е, тамарікс. Оце тамарікс, подивіться, як коли, колихає вітер сильно. І зараз оце замульчую, нехай наша ожина зростає гарно. Ну от і все, мої дорогі друзі. До зустрічі. Всім бажаю мирного неба. Бережіть себе.